Привіт! Хочеш поділитися своїм Unity проектом або працювати над ним в команді? Тоді це відео для тебе. Відкриємо Unity Hub, створюємо новий проект, обираємо будь-яку версію Unity та будь-який build template. Далі завантажимо та встановимо GitHub Desktop. Відкриваємо GitHub Desktop, зв'язуємо свій GitHub профіль із додатком GitHub Desktop. Перевіряємо введені дані в поля Name та Email. Додаємо створений Unity проект. Для цього заходимо в папку проекту на рівні папки Assets. Обираємо Create a Repository, вказуємо ім'я, опис проекту та Unity Gitignore файл, щоб Git не відстежував зайві файл. Переходимо в розділ History, де ми побачимо ініціалізуючий коміт. Вкладаємо наш Unity проект на GitHub за допомогою кнопки Publish Repository. Чудова робота! Перевіримо свій результат, відкривши GitHub.